Пане Олександре, також ще хотіла б з вами обговорити той момент, що сьогодні, буквально декілька годин тому, почала ширитись інформація, а саме російські ЗМІ почали ширити прям кадри, відео того, як близько тисячі громадян звернулися до громадської приймальні президента Російської Федерації. Серед основних вимог вони вийшли типу як на мітинг заявників дотримання конституційних прав, припинення накладання штрафів за звинуваченням у екстремізмі, а також збереження парків та історичних будівель. Тож, як ви вважаєте, чи свідчить цей інцидент про зростання невдоволення росіян самої всередині країни, чи це радше поодинокий випадок, який не матиме наслідків, і наскільки для Кремля небезпечним є подібні мирні, так би мовити, протести, пов'язані не напряму з війною, а з, до прикладу, соціальним та правовими проблемами?
Ну, вони б ще звинуватили Путіна у тому, що їм бензика не вистачає 95-го та 92-го, щоб вони доїхали до роботи на маршрутці. Отже, це ситуативні моменти, які не відображають повністю настрої, які є на території Російської Федерації. Тобто це ситуативний момент. Так само, як, пам'ятаєте, була така хвиля, коли так звані дружини героїв СВО виходили і протестували, мовляв, скільки вони там можуть знаходитись в зоні бойових дій, мовляв, ми вимагаємо ротації. Потім були дружини героїв СВО, які там недоотримували протези, які недоотримували якихось виплат і так далі, і таке інше. Це в період 23-й рік, приблизно 23-й рік до 24-го, це було розповсюджене явище. А що зараз відбувається, куди поділися цей рух дружин? Вони зникли. Їх взагалі нема. Це явище, яке з'являється ситуативно, а потім воно руйнується зсередині і потім воно зникає. Так само і тут, якщо є якийсь протест, який є якийсь рух, цей рух буде одразу до нього буде прикута увага відповідно російських спецслужб, і він буде зсередині нейтралізований або ззовні, тобто достатньо такими жорсткими методами. Їх одразу об'являть, що це іноагенти, і вони не будуть мати можливості робити якісь дії без погодження з силовими структурами. Їх дуже швидко можуть назвати іноагентами. До речі, тут дуже цікавий момент. Оті дружини героїв СВО, про які я згадував, їх також нейтралізували таким чином. Їх об'явили іноагентами. Ну, тобто дружини тих, хто знаходиться в зоні бойових дій в Україні, тобто окупантів, тих, кого Путін називає елітою Росії, їх назвали іноагентами. Це також сприяло руйнуванню цієї, ну, назвемо це так, колаборації, чи що це воно таке.
Пане Олександре, ну і далі безпосередньо хочеться у вас запитати вашу думку з приводу тих настроїв і загалом ситуації, яка складається всередині російського війська. РосЗМІ зараз масово повідомляють, що Путін підписав указ про початок осіннього призову. Згідно із документом, передбачається призвати 135 тисяч осіб. Ну і нагадаємо, що минулого року диктатор підписував подібний документ, за яким мали призвати 130 тисяч росіян. Пане Олександре, як на суспільні настрої це впливає всередині Російської Федерації, ось такий от щорічний призов? Чи він підсилює певне невдоволення, чи насамперед все одно на це все росіянам? І чи може зростання кількості призовників стати підготовкою до певної нової хвилі, більш масштабної мобілізації?
Так, ця масштабна мобілізація, можна сказати, вже в них почалась. Вони в Госдумі отримали законопроект, зараз підтримали його, про мобілізацію протягом всього року. Тобто не весняна та осіння, а зимова, літня. Тобто вони будуть весь рік обов'язкову мобілізацію проводити. Зараз перше читання цього законопроекту пройшло, зараз це буде вже як закон прийматися і з відповідними правками, які значно вже в репресивному режимі врегулюють ось ці призови. Росія готується до масштабної загальної мобілізації, але вона не може це зробити відкрито, вона робить це гібридно. І мобілізація обов'язкова – це один з елементів підтримання їх загальної мобілізації. Таким чином, вони в 26-му році зможуть отримати тільки за рахунок обов'язкової мобілізації мінімум 500 тисяч особового складу. У них середній показник кожного кварталу, середній показник там весняного або осіннього призову, це середній показник, це 130 тисяч. А якщо це буде 4 таких в них призову, то відповідно це мінімум 500 тисяч особового складу вони будуть мати на рік. От дійсно це є серйозною проблемою для нас, тому що це черговий раз є доказом того, що Росія повністю переходить на війну людським ресурсом. Не про танки ми говоримо, не про ББМ і так далі, не про якихось там роботів, так, екзоскелети. Ми говоримо про війну банально, елементарно людською масою, ресурсом. Як це повпливає на росіян, та ніяк. Ну, вони втратили вже більше мільйона своїх співгромадян. А як це повпливало? Ніяк. Це безхребетна, аморфна, абсолютно аморфна нація, яка буде на це дивитися, і ще більш того, їх можуть збудити іншими якимось чинниками, ну, наприклад, там почати війну з якоюсь іншою країною, ще окрім України. Тобто Україна там інформаційний споживач інформаційного фастфуду, він вже звик до України і інколи навіть щось починає підозрювати, а як там денацифікація, де мілітаризація, щось вона четвертий рік іде якось не за планом, щось дуже повільно це відбувається. А щоб відвернути увагу від України, вони можуть розпочати нову фазу якогось протистояння навіть з країнами НАТО, з якоїсь з країн НАТО, не з усім НАТО, так? А от у нас там є, наприклад, вони скажуть, у нас є Народна Республіка Нарва в Естонії, ми повинні захищати російськомовних в Нарві. Чи можуть розпочати якісь бойові дії там з Азербайджаном, як варіант також, бо стосунки погіршилися з цією країною, а повернути контроль над Південним Кавказом та, в принципі, свій вплив на Південний Кавказ Москві дуже хочеться. А можуть розглядатися різні варіанти.
Заяв, які робив президент України Володимир Зеленський. Він виступив на Варшавському безпековому форумі. І знову ж таки трансляція виступу, що відкриває форум, здійснюється на YouTube-каналі Варшавського безпекового форуму, передають наші колеги видання «Укрінформ». Ну і президент нашої країни сказав наступне: «Дякую вам за розуміння, що загрози, які перед нами стоять, можна подолати лише спільно», розповів Зеленський на початку виступу. Він нагадав слова відомого публіциста та мислителя Єжи Гедройця, що без вільної України не буде вільної Польщі. Як повідомляв також Укрінформ, загалом участь у Варшавському форумі, який відбувається 29-30 вересня, візьмуть приблизно 2,5 тисячі учасників із близько 90 країн світу, зокрема глави урядів, міністрів, високопосадовців та провідних експертів. Вони обговорюватимуть ключові виклики сучасності, зміцнення обороноздатності Європи, збереження трансатлантичної єдності та притягнення Росії до відповідальності за її агресію. Цьогорічним партнером форуму є якраз таки Франція. Ну а під час форуму буде вручено, до речі, ще й премію «Лицар Свободи 2025», і цьогорічну нагороду отримує колишній генеральний секретар НАТО у 2014-2024 році Єнс Столтенберг. І за його вагомий внесок у зміцнення європейської безпеки це відбудеться. Ну а на форумі також буде присутня українська делегація урядовців, політиків та експертів, зокрема глава МЗС України Андрій Сибіга. Ну і водночас 29 вересня у Варшаві відбудеться також зустріч глав МЗС у форматі Веймарський трикутник, а саме це Польща, Німеччина, Франція, ну і також наша країна. Ну а тим часом, що ж відбувається на території Російської Федерації, ну не можемо з вами не поговорити про це, про те, які там, знаєте, поки не бунти, але щось трошечки, трошечки схоже відбувається. Адже ось такі от там лунають фрази: «Ми вже втомилися рахувати, ніяк не нажеруться, досить». Трохи менше тисячі разів успішно вражали російські НПЗ та нафтопрокачувальні станції у глибокому тилу, перепрошую.
Двічі серед них «Газпром Нафтохім Салават» у Башкортостані, один із найбільших у РФ нафтопереробних і нафтохісіян прийшли до приймальні Путіна зі своїми скаргами. Зараз на своїх екранах ви можете переглянути фото. Досить цікаво те, що в них є все ж таки сила в собі, щоб зібратися, піти, ще й навіть скарги якісь Путіну, до приймальні Путіна. Уявіть собі, кремлівського диктатора підійти і ще й сказати, що тобі щось не подобається. Що ж вони робили? Вони вимагали припинення порушення конституційних прав, свавілля зі штрафами за екстремізм, забудову парків та знесення історичних будівель. Ну, їх боротьба ось приблизно так виглядає, як зараз на своїх екранах. Цікаво, до чого воно призведе. Я думаю, ми всі з вами прекрасно знаємо відповідь на це запитання, адже ні до чого воно не призведе.